Скандал навколо Дніпропетровського театру опери та балету набирає обертів. Нагадаємо, 20 січня до приміщення театру увірвались десятки людей, представників деяких громадських організацій на чолі з керівництвом місцевого люстраційного комітету, а також просто активні молоді люди. Увірвавшись до кабінету директора театру, вони вимагали від нього написати заяву на звільнення, мотивуючи тим, що до них надійшла скарга, підписана десятком колишніх робітників театру, ображених на свого екс-керівника.
Эти жалобы касались нарушения КЗОТа, финансовых нарушений, которые происходят в театре оперы и балета. Как бы различные вопросы были по зарплатам. Но наша основная цель прихода в театр оперы и балета, в коммунальное предприятие, была все же отставка Шароварова, который имеет, не очень мягко говоря, проукраинскую позицию.
Не про українську позицію Олександра Шароварова, кажуть, доводить і нібито знайдений у кабінеті директора російський прапор, який знаходився у шухлядці. Ілюстратори точно знали, де його шукати. Але головним звинуваченням були проросійські мітинги комуністів, які проходили на площі біля оперного рік тому. Таміла Ульянова завзято демонструє минулорічне відео. Ось вони, докази звинувачень у сепаратизмі. Що ще потрібно?
Давайте я покажу.
Нам не видно, он там есть или нет?
Нет, там Шароварова нет, да.
І зовсім нічого, що Шароварова на відео немає. Люстратори переконані – винен.
Ми, як громадськість, завжди повідомляли про те і виходили на всі акції, де збирались проросійські, просовєтські і таке інше, не буду називати, скажу просто партії, прихильники, таке інше. І ми завжди висловлювали свою позицію. Може, вона дещо різка.
Дещо різка позиція проявилась тоді, коли обвинувачений люстратором директор відмовився писати заяву, обсипавши мукою та закидавши яйцями останнього без зайвих церемоній запхнули до сміттєвого баку.
Основные обвинения были в том, что там именно очень масса, то есть трудовой коллектив там не любит, не поддерживает, желает избавиться от такого директора. Я предложил как бы собрать трудовой коллектив, при коллективе высказать эти претензии, дать мне возможность ответить на вопросы и тогда решить судьбу меня как директора. Но почему-то так получилось, что когда мы собрали это общее собрание, то вот из люстрационного комитета осталось два человека, которые, только войдя в зал, сказав два слова и не получив поддержки как бы трудового коллектива, в общем-то, ретировались.
В залі, де ми були, ну, звичайно, там репліки кидали, ну, ми просто не довелось нам пояснити свою позицію.
Не вдалося люстраторам висловити свою позицію через обурені крики працівників театру, яких, до речі, ні багато, ні мало, майже 500 чоловік.
Мы все унижены, мы все оплеваны. Мы, в принципе, вместе с ним побывали в этом мусорном баке. По поводу претензий к Шаровару, это все чушь полная. Я с ним в тандеме в творческом уже сколько лет. Ни одной претензии нет. Ну, он иногда там свои творческие нюансы у нас есть, но мы с ними разбираемся. А вообще он прекрасный, прекрасный директор, поэтому все эти претензии – это чушь. Я хотел, знаете, о чем сказать? Мы как бы строим совершенно новое государство. Да? Вот Украина как не очень может понять, куда ей выруливать, что нужно строить. Но если мы будем строить ее такими способами, такими методами, какое государство мы построим, мне даже страшно представить.
Така собі люстрація по-дніпропетровськи обурила і всю театральну спільноту Дніпропетровщини. Як наслідок – термінове засідання спілки театральних діячів, на якому було вирішено не лише висловити офіційний протест подібним діям, а й вимогу щодо відповідальності, яку мають понести організатори та виконавці таких люстраційних заходів.
Я считаю, что мы должны, ну как бы просто как общественная организация Союз театральных деятелей, просто как люди театра, ну, сказать, что это беспредел. Ну, это циничное хулиганское нападение. То, что произошло, должно быть оценено правоохранительными органами.
Это средневековье и произвол. За взгляды вообще-то нигде не карали. Это во-первых. И неважно, сепаратист ли директор театра, а он, кстати, не <laughs> сепаратист, или нет. Важен способ и метод расправы над ним, а я полагаю, что над нами всеми, над жителями города, над обществом и над страной.
Утім, такої реакції на їх вчинок дніпропетровські люстратори не розуміють і щиро дивуються, чому даний випадок викликав такий ажіотаж.
Интересно, такой интерес проявлен к люстрации обыкновенного чиновника. Это будет собираться СМИ по поводу каждого директора бани. В чем интерес, интересно? Нет, ну, он обыкновенный чиновник, рядовой. Чем он? Он что, заслуженный артист, он скрипач, он художник. Кто он? Он кто? А вы кто?
На риторичне питання, хто є хто, спікери даної прес-конференції відповідають: вони – це громадськість, а у решти населення якась не зовсім правильна реакція. Що ж до представників ЗМІ, то ті взагалі, мабуть, підкуплені.
Потому что это, ну, просматривается какая-то подкупленность, не совсем правильная реакция общества, и в частности СМИ.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Віталій Склянчук, «Об'єктив», 27 канал.
Зброя сильніша за танки. У рамках своєрідної мистецької ротації з нею вирушив на Східний фронт колектив Івано-Франківського облмуздрамтеатру. Одну з візитівок свого репертуару, культову виставу «Нація» за одноіменною книгою Марії Матіос, актори виконали одразу в трьох містах Луганщини. Попри максимальні заходи безпеки, яких уживали там для охорони прикарпатців, без остраху не обійшлося. Тепер вони згадують про це вже зі сміхом.
Ми всі в ряд стоїмо, тобто ми всі це бачимо. Така лампочка червона, так, де вихід, і вона так пі, пі, пі.
Зі звуком.
А це ж тільки кіно, ну я ж таке тільки в фільмах бачила, що це бомба.
Зі звуком так.
Пі, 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 пі. Я так думаю, що робити, що робити? Ну, хоч на сцені.
Умру хоч на сцені.
Переповнені зали будинків культури, сигнали про їх замінування та незвична публіка. Серед глядачів вистави були, як виявилося згодом, і сепаратисти, а також небачена досі акторами кількість військових зі зброєю на поготові. До речі, їх франківці навідували й на численних блокпостах із передачами з тилу, різдвяним вертепом і оберегами, ляльками-мотанками. Це символи вистави «Нація», яку обрали для цієї мистецької місії не випадково. Таким чином прагнули поділитися власним болем, аби стати зрозумілішими один одному. Адже трагедія захоплення радянською владою західноукраїнських земель, змальована у театральному дійстві, 70 років по тому повторюється на Сході.
Напевно, найбільше ми боялися того, що нас не зрозуміють. У них і так там біда, зараз свої біди, а ми приїхали з таким смуром, з своєю бідою. Ми намагалися перед виставою розказувати, пояснювати.
Про голодну кутю в надвечір'я Богоявлення Господнього, яке франківці відзначили далеко від дому, там теж не забули. Кажуть, подібні традиції разом із колядками, котрі виконували на свято, це ті молекули українства, які необхідно множити і поширювати. Тому, хоч і втомлені тривалим переїздом, але з відчуттям того, що зробили важливу справу, повернулися іншими та вже планують подальші свої виступи на Сході. Упевнені, наразі вони потрібніші саме там.
Артист Олег Пшин зустрічає біля театру. Тут він не лише працює, а й живе. Для нового працівника, який втік від політичних переслідувань з Донецька, у самому храмі Мельпомени облаштували тимчасове житло.
Коли мені дзвонять мої друзі з Донецька і кажуть, ну як ти, які виїхали так само з Донецька, як ти? Я кажу, мені гріх жалітися, в Рівному мене прийняли дуже добре, колектив хороший, творчий колектив. Ну, гріх жалітися.
Показуючи нове житло, Олег Пшин розповідає, щойно в Донецьку розпочалися проросійські мітинги, долучився до інших прихильників України. Сподіватися на охорону міліції тоді було марно, особливо коли на підступах до Донецька з'явилися перші блокпости. Каже, саме тоді зрозумів, що таке страх та терор.
Терор – це страх, коли ти нічого не можеш вдіяти і розумієш, що у людини є автомат, який може бути націлений на тебе.
Напружена ситуація у Донецьку змусила задуматися про зміну місця проживання. Каже, дали зрозуміти, що за проукраїнські погляди його занесли у так звані чорні списки Міністерства культури ДНР. Тоді ж у вересні почав шукати шляхи відступу. На допомогу прийшли друзі з Рівного, які й запропонували спробувати себе у місцевому театрі, а з листопада осів на Рівненщині. Розповідає, більше половини колишніх колег – донецькі, тож залишилися у рідному місті.
Частина трупи, такі проросійсько настроєні, вони виїхали в Росію. Частина, от людей десь 40, які виїхали з Донецька, але вони знаходяться в Україні, вони українці, вони не мислять себе без України, шукають роботи, дехто якось працевлаштувався, хтось досі шукає роботу.
На новому місці пан Олег підтримує зв'язки зі знайомими зі Сходу. Частина вістей не з приємних, бо ж звинувачують колись улюбленого артиста у зраді.
Одиниці залишилися там в Донецьку, які розділяють мої погляди, вони дуже бояться, вони так само бояться, що в будь-який момент може з ними щось статися. Все-таки там бомблять, там вони розказують про те, як між житловими будинками вони ставлять гради, урагани, стріляють, потім раз знімаються. І, по суті, там дуже страшно. Ті, що дають прокльони, Бог з ними. Я, чесно кажучи, вже з ними і не хочу спілкуватися.
Попри все, Олег Пшин переконаний, Донецьк – це Україна. Нагадати про це донеччанам може саме культура, і над цим потрібно працювати. Тож нині чекає на нові ролі у Рівненському театрі. Вірить, українське мистецтво переконує краще, аніж будь-які політичні ідеології. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Вони втекли з окупованого Сходу до Буковини. Багатодітну сім'ю з 13 дітьми прийняли в селі Кам'янка Глибоцького району. Там їм надали тимчасове житло, де вони мешкають вже 4 місяці, мріючи про власне. Завдяки програмі покращення умов життя та соціальна адаптація внутрішньо переміщених осіб в Чернівецькій області за підтримки Євросоюзу мрію вимушених переселенців про житло вдасться втілити в життя. Сім'я Чернікових, яка налічує 15 осіб, двоє дорослих та 13 дітей, рятуючись від російської окупації, були змушені покинути власну домівку. Спочатку вони переїхали до Чернігівської області. Згодом релігійна община прийняла їх в Кам'янці на Глибоччині. Розповідають, їхали сюди з невеликим острахом, однак їх прийняли гостинно.
Это было немножко страшновато просто от разговоров, что здесь как бы так вот воспринимают, что как бы здесь не очень такое отношение хорошее, что тут вот, ну, вот эти <laughs> бандеры там все это мы слышали. Сюда приехали, слава богу, никаких вообще эксцессов в том плане, что мы <laughs> москали или еще кто-то там, а тут бандеры, такого вообще ни разу не слышали. Это действительно. И нет какого-то вот такого озлобления, нет какой-то жесткости. Мягкость такая в разговоре, вот эти все ввічливі слова, вот это дуже дякуємо, дуже файно, дуже гарно. Ну это просто, конечно, <laughs> кому это может не понравиться.
Після приїзду до Кам'янки дітей відправили до школи. Батько із старшим сином знайшли роботу в селі. Вдома залишається лише мати з старшою дочкою, аби доглядати за малечею. Умовами проживання сім'я переселенців задоволена. Однак все життя проживати тут вони не можуть.
Ну, здесь нас очень хорошо приняли и дают возможность, насколько мы можем жить, год, два или всю жизнь. Вариант временного перебування, вот как штамп в паспорте у нас стоит. Вариант временного перебування.
В будинку тепло, є гаряча вода та місце для приготування їжі, але не в кожного є ліжко та шафа для речей. Тому сім'я мріє про власне житло, адже повертатись назад не планують.
При неопределенном нашем времени хотелось бы, чтобы немножечко какая-то была, ну, хотя бы маленькая-маленькая такая <laughs> надежда на стабильность, ну, в завтрашнем дне. Как бы. Это дети, и им нужно, знаете, как, ну, своя комната, своя кровать, свой шифонер. То есть <laughs> они пока не имеют возможности, дети, вещи свои повесить, и все пока, ну, там, по коробкам.
Надати житло багатодітним сім'ям біженців зі Сходу, в тому числі й сім'ї Чернікових, обіцяє місцева влада. Для цього проведуть капітальний ремонт у двох будинках гуртожиткового типу. Саме в цьому будинку трохи більше аніж через рік сім'я переселенців з Луганська отримає нове житло. Поки що тут голі стіни, немає вікон та дверей. В кімнатах лежать порожні пляшки з-під алкогольних напоїв, але вже через 16 місяців, ймовірно, лежатимуть дитячі іграшки. Ще одна подібна будівля знаходиться в селі Кострижівка Заставнівського району. На те, аби довести їх до ладу та створити належні умови для проживання біженців, Євросоюз виділив 250 тисяч євро.
І не дивлячись на те, що Чернівецька область найменше, скажімо так, прийняла в себе переміщених осіб порівняно з іншими областями. Це живі люди, це долі людей, це діти, які, ну, я переконаний, що достатньо велика частина вже стане буковинцями. Тому будь-яка можливість сьогодні міською обласною радою по залученню додаткових коштів використовується.
За 16 місяців планують провести капітальний ремонт споруд, укомплектувати меблями, побутовою технікою та речами першої необхідності. Поки керівництво області думає над втіленням проекту в життя, діти вже уявляють свої майбутні кімнати.
У меня была кровать красивая, у меня был сервер был красивый, у меня был ковер красивый, и был у меня туалет такой, у меня в комнате было все красиво.
Мне бы хотелось, чтобы у меня был свой шифонер, своя кровать большая, туалетный столик, кресло.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У другокласників п'ятої школи урок читання. Уважно слухають вчительку, самі читають вірші і відповідають на запитання. Раніше усім класом після другого уроку прямували у їдальню.
В 11 годині.
Це після якого уроку?
Після другого.
Встигаєте проголодатися?
Так. На десерт давали оладки з повідлом. Ще ніби щось давали. Але я не пам'ятаю, а то на канікулах я майже все забув.
Проте цього дня вони вперше обідали у шкільній їдальні не усім класом. Підкріпилась хіба третина. Підніміть руки.
От вони стоять. Так. Сьогодні ми їли макарони з буряком і котлети.
Порція велика?
Велика.
Наїдаєшся?
Угу.
Раніше за гарячі обіди для всіх учнів молодших класів платила держава. Відтепер не буде. Безкоштовно годуватимуть лише дітей пільгових категорій.
Вартість обіду була 5 гривень. Зараз ми підшуковуємо кошти, щоб категорію малозабезпечених дітей харчувати в межах 8 гривень. Я думаю собі, що це буде правильно. Ці кошти закладені для малозабезпечених категорій дітей і для дітей-інвалідів, які навчаються в нашій спеціальній школі на Сахарова 4, кошти забезпечені в повному обсязі для харчування.
Для того, аби за рахунок міста безкоштовно годувати решту молодших школярів, а у Тернополі це більше 10 тисяч дітей, треба майже 7 мільйонів гривень, підрахували місцеві чиновники. А на їх плечах, кажуть, і так вся дошкільна освіта, позашкільні навчальні заклади та спортивні школи, тому грошей не знайшли.
Якщо б ми майже тих 7 мільйонів дали на харчування дітей, ми не змогли проплатити зарплату вихователям, няням. А вони теж категорія незахищених, які, якщо в них зарплата тисяча-півтора, ми не могли собі дозволити. Ми віднаходили кошти для фінансування зарплати, бо ж бюджет дошкільних навчальних закладів ліг на плечі органів місцевого самоврядування.
Що їстимуть під час навчання школярі, які до пільгових категорій не належать, тепер клопіт батьків. Їм пропонують давати дітям їжу з собою або ж платити за шкільну з власної кишені по 6 гривень за обід.
Наші працівники їдальні Будуть пропонувати різні варіанти. Розумієте, вони от погодять меню, скажімо, на одну суму, на іншу суму, і це буде виноситися ще на обговорення батьків.
Батьки новину вже обговорюють.
Знайомий з тим, як голосували депутати 30 грудня, тому це для мене не було дивина. Хоча я думаю, що вони самі не зрозуміли, за що вони проголосували. Або їм виходить байдужа доля наших дітей.
Справа, каже пан Ігор, не в грошах.
Звичайно, що не погоджуюся. Я вважаю, що до 4 класу держава могла б забезпечити харчування, враховуючи, які суми коштів вона тратить на там різні контролюючі органи, прокуратуру, а ефективність їхньої роботи нуль, то думаю, що для майбутнього України це варто не пошкодувати.
Тим часом майбутнє країни до школи приходить на 8:30, гризе граніт науки, а далі гуртки. На власному прикладі пояснює Матвій.
Скрипка 45 хвилин, сольфеджіо годину і танці годину. В 6 я їм.
За це, вважають діти, їх не без їжі мали б залишити, а навпаки – годувати.
Пельменями.
Не дають.
Ні. Цукерки там точно не будуть давати.
4 года подряд активная молодежь Одессы собирается в День соборности Украины, чтобы зажечь свечи в знак единения всей страны. Участники акции говорят, флешмоб показывает сплоченность всей Украины, что в этом году актуально как никогда.
Сенс головний в тому, що ми прийшли від себе за зовом серця, ніхто над нами не керує. І, звичайно, ми не байдужі, ми не можемо мовчати. Як бачите, дуже багато молоді, а вже старше покоління воно трошки пізніше приєднається.
Герб из свечей расставляли на протяжении нескольких часов более 30 человек. Кроме того, участники акции создали живую цепь, символизирующую единение сердец людей.
Сьогодні хочемо не просто створити живий ланцюг, але й також запалюємо свічки у вигляді тризуба і розтягнемо банер, на якому будуть зображені Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Юрій Вірбіцький, ті люди, які загинули рік тому якраз на Майдані. І ми цей якраз банер пам'яті присвячуємо всім, хто загинув за незалежну Україну.
На желтых и голубых лоскутках ткани люди оставляли свои пожелания бойцам в зоне АТО. В дальнейшем организаторы флешмоба планируют сшить лоскутки в большой флаг и отправить его военнослужащим на Донбасс.
Ну, в достаточной степени уже Украину, мне кажется, пытается объединить патриотизм, а самое главное составляющее звено, которого нам не хватает, разумных политиков, которые могли бы остановить войну, качественно заняться изменениями в экономике, нормализовать жизнь украинцев.
Мир и культура.
Доброте надо учить, чтобы друг друга уважали.
Я думаю, народ. Потому что у народа есть только одна идея, чтобы был мир, одно желание, одно неизбывное желание, что... А у политиков это достаточно разновекторные желания.
Наша влада, вона в даний момент вона нічого не робить абсолютно. Вона пасивна і вона більше говорить, ніж наш президент, в частності.
Насамперед, мабуть, витримка. Треба набратися терпіння і допомагати одне одному. І доброта <laughs> людей одне до одного.
Правильна політика президента якогось, <laughs> аби він якогось, ми ж йому довірили, значить він повинен якогось. Я думаю, що довіряється чисто Порошенко, і він повинен то все нам якось об'єднати. І правильно якийсь підхід так якби до Сходу, до Донецька, Луганська. Але це тільки аби зупинилися бойові дії, аби війна перестала бути.
Об'єднати. Вона є об'єднана, але недостатньо мас-медіа це пропагандує.
Мир і розуміння людей, щоб люди розуміли один одного.
Я думаю, що воля народу, їхня впевненість в тому, що буде краще, як вона буде об'єднаною. От. Ну і що народ стане трошки добрішим, більше доброти повинно бути в людях.
Спільне горе. Дружба, щоб вони були якісь дружніші.
Віра у спільне єдине краще майбутнє. Ну, звичайно, спільне горе вже об'єднало всіх, але я надіюсь, що всі вірять, що буде краще, і це дійсно об'єднує країну.
Віра в Україну. Любов до України.
Чи воля до перемоги, чи що, щось таке.
Любов один до одного, розуміння ситуації теперішньої, яка є в країні, і починаємо з себе міняти Україну.
Дружба між народами, вважати друг друга.
Любов один до одного, мир по-любому, щоб був мир, щоб був між всіма людьми.
Український дух.
Боротьба за волю нашого народу.
Програма науки, зміни системи, змін, повага, гідність.
Віра в те, що ми український народ і ми єдині.
А, по-моему, они все объединены. Такого патриотизма еще никогда Украина не показывала. Поэтому все будет хорошо у нас. Иначе не может быть.